Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії. Знакові новини в студії Микола Різник. І далі говоримо про таке. Донбас під обстрілами. Бойовики продовжують ігнорувати мінські домовленості. Планували теракт. Міліція провела допит вбивць правоохоронців у столиці. Гідність замість злиднів. В Україні анонсовано пенсійну реформу. Вже понад 12 годин триває бій поблизу Широкіного на Донеччині. Про це йдеться на офіційній сторінці батальйону Донбас у соцмережі. В цьому ж районі протистоять бойовикам бійці Азову, а також частини Збройних сил України. Загалом у ніч на 5 травня російсько-терористичні війська 27 разів обстріляли позиції сил АТО із крупнокаліберної артилерії. Основними напрямами ударів знову стали Донецький і Луганський. Останні повідомлення з фронту далі в сюжеті. На Донбасі злочинці не знижують інтенсивність обстрілів українських військових. На Донеччині супротивник знову завдавав ударів по позиціях сил АТО із мінометів біля селищ Широкіне, Пєски, Гнутове, Опитне, Майорськ, Ленінське та Кірове.
Вкотре злочинці відкривали вогонь по нашим опорним пунктам із артилерії калібру 122 мм, а також танку в районі Широкине. А неподалік населених пунктів Опитне, Піски, Гранітне та Авдіївка вів вогонь із автоматичних ручних гранатометів та стрілецької зброї.
На Луганщині противник також відкривав вогонь із мінометів по українських позиціях поблизу населеного пункту Сизе. А неподалік Золотого відбулося бойове зіткнення українських військовослужбовців із групою супротивника. Сили АТО змусили нападників відійти. Тим часом, за повідомленням групи «Інформаційний спротив», триває активне переміщення бойової техніки і озброєння бойовиків, зокрема в центральні частини Донецька і Луганська. У складі колон танки, броньовані машини, ствольна та реактивна артилерія.
Техніка пересувається із супроводом, паливнозаправниками і тягачами. Дані заходи в рівній мірі можуть бути як реальним тренуванням до параду 9 травня, так і зосередженням ударних тактичних груп під прикриттям підготовки до нападу.
У той же час українські правоохоронці затримали чергову партію інформаторів та агентів незаконних збройних формувань. У результаті спільних дій прикордонників, співробітників СБУ та військовослужбовців затримано зв'язківців бойовиків в районі Колесниківки та контрольно-пропускного пункту Новотроїцьке. Окрім збору даних на користь терористів, один із них намагався перемістити до Маріуполя агітпродукцію антиукраїнського змісту. Микола Різник, «Соціальна країна».
Російська агресія в Україні і надалі активізує військові навчання країн НАТО. У Північному морі поблизу берегів Норвегії розпочалися навчання альянсу під назвою «Динамічний мангуст». Екіпажі суден відточують майстерність із пошуку підводних човнів. Експерти кажуть, вправи проводяться в одному із найскладніших морів із численними, але неглибокими підводними каньйонами, стрімкими течіями і високим звуковим забрудненням. Загалом у навчаннях задіяно понад 20 одиниць техніки, в тому числі повітряні судна і підводні човни. Крім того, в них візьмуть участь понад 5 тисяч військовослужбовців із 10 країн. Маневри триватимуть до 14 травня. Затримані за вбивство міліціонерів у Києві розповіли, що планували теракт. Під час допиту вони заявили, що мали при собі два автомати, гранатомет «Муха» і декілька гранат. Розповідаючи про напад на працівників ДАІ днем раніше, один із злочинців заявив, що група прийняла рішення зробити це для заволодіння табельною зброєю, автоматами, засобами зв'язку та коштами. Нагадаємо, в ніч на 4 травня в Деснянському районі Києва двоє невідомих вчинили розбійний напад на автозаправну станцію і вилучили з каси трохи більше 800 гривень. Під час затримання злочинців двоє міліціонерів загинули, ще троє отримали поранення. Зрештою, міліція затримала трьох зловмисників, ще одного було вбито в перестрілці.
Мы приехали с целью провести своего рода террористический акт для подорвать доверие населения к власти. Но поскольку не было подходящего момента, данный террористический акт пришлось отменить. Вчера они приняли решение ограбить заправочную станцию. Нам на пути попались работники служб, милиции, и началась погоня, перестрелка. Потом, когда во двор заехали, началась перестрелка, и там, в принципе, все и закончилось.
Тим часом міністр внутрішніх справ Арсен Аваков доручив ДАІ не допускати наявність на автомобільних номерних знаках будь-яких написів, окрім державних реєстраційних. Аваков пояснив, що зловмисники, які в ніч на 4 травня розстріляли міліціонерів у Києві, переховувалися на авто саме з такими номерними знаками, що ускладнювало їх оперативне затримання.
Мы дадим жесткие указания всем патрулям и всем работникам ГАИ пресекать появление наклеек любого содержания, пусть ультрапатриотических, чтобы под наклейками не скрывались бандиты, которые рядятся в одежде атошников. У нас много героических ребят, которые приехали с войны и воюют, а много негодяев, которые под них рядятся. Мы больше с этим мириться не будем. Надеюсь, что эту дисциплину военные настоящие патриоты поймут.
В Україні 39 тисяч чоловік мають статус учасника антитерористичної операції. За даними Української гельсінської спілки, це приблизно 20% від кількості всіх військовослужбовців, задіяних в АТО. Правозахисники помітили плюси та мінуси щодо оформлення відповідних привілеїв. Відтепер процедура отримання учасника бойових дій стала простішою. Однак із 1 червня члени сім'ї загиблого на сході військовослужбовця позбудуться частини пільг.
З 1 червня члени сім'ї загиблого атошника, вони не зможуть користуватися правом на транспорт, на безкоштовний проїзд. А це часто є дуже важливою такою пільгою, якою користуються люди. І якщо той, хто отримав статус учасника бойових дій, вони зможуть цим користуватися, то сім'я, яка втратила цього учасника бойових дій, вона не зможе користуватися.
Національний банк України до 70-річчя перемоги вводить в обіг нову 5-гривневу монету. Вона увічнює подвиг українського народу та його значний внесок у перемогу антигітлерівської коаліції в Другій світовій війні. На монеті зображене дерево роду, а також птах на гілці калини. З іншого боку солдатська каска і мак. Ціна однієї монети 29 гривень. Придбати її можна у відділеннях НБУ. Пенсійна реформа не за горами. Кабмін вніс до Верховної Ради відповідний пакет законопроєктів. Уряд пропонує разом зі стандартною ввести накопичувальну пенсійну систему та недержавне пенсійне страхування. Обов'язкова накопичувальна система буде діяти для осіб до 35-річного віку. З 35 до 55 в ній можна брати участь добровільно. Якщо ж Верховна Рада підтримає ініціативу уряду, реформа запрацює вже в 2017 році. Проте на даний момент тексти документів на сайті парламенту відсутні. Специфіку ж пенсійної реформи та готовність до неї суспільства досліджувала наша Анастасія Остроушко.
Пенсійна система застаріла і вкрай потребує реформування. В уряді вже розробили відповідний законопроект. Перше, що пропонується – урівняти всіх громадян в отриманні пенсії. Спеціальні пенсії залишаться хіба що у військових.
Ми припиняємо практику поділу українців на сорти. Пропонуємо з 1 січня 2016 року пенсія державним службовцям та прирівняних до них осіб, це судді, прокурори та народних депутати України, буде призначатися на загальних умовах.
Урядовці пропонують громадянам отримувати пенсію з трьох джерел. Держава не відмовляється від нарахування виплат за стандартною схемою, буде існувати недержавне пенсійне страхування та накопичувальна пенсійна система. Остання дозволить кожному працювати на себе. Скільки відрахували коштів на особистий рахунок, стільки й твоє.
Людина, коли вийде на пенсію, вона отримає два джерела. Перше джерело – це стандартна солідарна система, яка сьогодні існує.
Це та гарантія, яку отримає кожен український пенсіонер. І друге додаткове джерело через накопичувальну систему і через роботу фондів під контролем, під гарантією держави, які дадуть можливість отримати більшу, справедливішу європейську пенсію Україні.
Накопичувальної пенсійної системи. Ставка внеску буде зростати поступово, щоб уникнути проблем з дефіцитом, зростанням дефіциту бюджету пенсійного фонду. Ставка внеска початок 2% 17 рік і 7% через 5 років в 2022 році.
Обов'язкова накопичувальна система буде діяти для осіб до 35-річного віку. З 35 до 55 у ній можна брати участь добровільно. Така диференціація є небезпечною для громадян. Про це говорять експерти. Кажуть, таким чином уряд отримує механізм, за яким ці кошти можна націоналізувати.
Часть денег, которые за нас платят работодатели, мы отчисляют в наш собственный фонд. В какой-то момент времени государство говорит: ну вы же из этого фонда еще ничего выплаты не начались, да? Вот в данном случае законопроект предусматривает 5 или 25 лет, если добровольно человек не выбрал отсрочку. Эти выплаты не разгрузят солидарный уровень. И поэтому у правительств, у любых, хоть у этого, хоть у следующих, будут возникать желания занять или национализировать тот ресурс, который будет скапливаться во втором фонде.
Аби вберегти кошти від націоналізації, експерти пропонують ввести обов'язкову накопичувальну систему для всіх громадян, не обмежуючи вік. Попри перестороги, загалом фахівці позитивно оцінюють пенсійну реформу. Кажуть, вона однозначно піде на користь українському суспільству.
У человека накопительные деньги будут в его собственности. Человек сам будет решать, что делать с этим ресурсом. На солидарном уровне останется только поддержка человека в случае, если во втором уровне что-то будет случаться нехорошее. Допустим, будет кризис и рухнет активы, или человек, допустим, использует все эти деньги на лечение критического заболевания.
А от пересічні громадяни сприймають нововведення досить неоднозначно. Хтось навіть не чув про таку реформу, хтось готовий віддати свою десятину на майбутнє, а хтось категорично проти ділитися сьогоднішніми статками.
<laughs> Не знаю, мне еще ж до пенсии далеко.
А скільки вам не шкода було б віддати зі своєї зарплатні у відсотках?
Ну, 30% це було б нормально.
Но это все зависит от того, сколько бы я получала.
Відсотків 10, мабуть, що так. Мабуть, що так, якщо... Але це, звісно, не мінімальна повинна бути зарплата.
Должен каждый человек быть ответственным за свое будущее и за свой пенсионный возраст, потому что, к сожалению, государство о пенсионерах не заботится.
Эта система должна работать, ну, как бы в том виде, в котором она есть. Если бы, ну, это все как бы не разворовывалось.
Необхідно вкладати гроші в себе для того, щоб якомога більше часу, і в тому числі в старості, мати можливість заробляти гроші.
Якби в мене не було кредитів, то можна було б таке робити.
Ну, я б навіть був радий, щоб у мене хтось забирав кусочок, я просто дуже погано економлю.
Треба все-таки більше думати про сьогоднішній день, тому що невідомо, що може бути завтра, післязавтра.
Якщо Верховна Рада ухвалить законопроект, реформа запрацює з 1 січня 2017 року. Тоді, за прогнозами урядовців, в Україні будуть всі сприятливі умови для пенсійних нововведень. Розраховують і на ріст економіки, і на готовність суспільства жити за європейськими стандартами. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, Олександр Фенько. Соціальна країна.
Техніка Другої світової війни виїхала до зони АТО. Міноборони спільно із Національним військово-історичним музеєм України від сьогодні розпочинає автопробіг, присвячений 70-річчю перемоги над нацизмом. Рустем Бекіров знає деталі.
Автопробіг стартував у ніч на 5 травня від кіностудії імені Довженка у Києві. Сьогодні він прибуде до Слов'янська. Учасники автопробігу виїхали на чотирьох зразках історичної техніки. Це два мотоцикли М-72, вантажівка ГАЗ-63 та позашляховик «Фольксваген».
Це пілотний проєкт, який було започатковано Збройними силами України і присвячено святкуванню Дня перемоги, вшануванню загиблих героїв, українців, які загибли під час Другої світової війни, Великої Вітчизняної війни.
Автопробіг пройде в шести крупних містах у зоні АТО. Після Слов'янську автопробіг посетить Краматорськ, Красноармійськ, Зелене Поле, Волноваху та закінчиться у Маріуполі. Також учасники автопробігу завітають до обелісків та пам'ятних міст Другої світової війни. Девіз автопробігу – «Перемога заради миру». Ініціатором цієї акції стало керівництво Національного військово-історичного музею України. Кажуть, тим самим хочуть нагадати жителям зони АТО, що Україна теж пишається цією датою.
Наш музей очень много изучает этот период, и в частности, допустим, Великую Отечественную войну, и той же самой униформой, оружием и техникой провести аналогию солдата того времени, этого времени, и, соответственно, как бы, да, есть о чем, как бы, есть и уже, к сожалению, на данный момент есть что уже как бы и сравнить, да.
Всі учасники автопробігу будуть одягнуті у радянську військову форму часів Другої світової війни і матимуть при собі муляжі зброї того часу. У кожному з міст прифронтової зони, які відвідують учасники, за можливістю влаштують культурну програму із залученням музичного колективу Збройних сил України. Соціальна країна буде слідкувати за цією святковою акцією і надалі повідомляти про її перебіг. Рустем Бікіров, Тарас Біловол, Соціальна країна.
В Києві відкрилася дитяча залізниця. За 62 роки роботи тут пройшли навчання 30 тисяч вихованців. Цікавиться маленькими тепловозами і сьогоднішня малеча. Чому, дізнавався Сергій Зленко.
Паротяг на київській дитячій залізниці готується до першої весняної подорожі. Максиму 11 років. Сьогодні він допомагатиме машиністу.
Я вже ходжу десь рік і здавав екзамен. Трішки вчився керувати. Це займає, ну, два рази в неділю десь.
Студентка залізничного коледжу Анастасія вже давно мріє стати провідником.
Мені було 12 років, я цим дуже захопилася, мені це дуже сподобалось. Ну і так почала далі ходити сюди. Ну, я для себе багато чого дізналася нового. Це дуже цікаво. І так я думаю, що моя майбутня професія буде теж провідником, бо я поступила на залізницю.
Загалом у гуртках залізничника тільки в Києві навчається понад 300 дітей. Цього року для них виділили нові вагони. За словами майстра виробничого навчання, обладнання постійно оновлюють.
Кожним роком ми стараємося набрати більше дітей, ще їх навчати вже більш по сучасному. У нас є клас комп'ютерний, є у нас стимулятор, тобто тренажер, яким діти можуть, вони приходять в вільний час і займаються, начебто в комп'ютері, але так же, як на самому тепловозі.
На гуртках юних залізничників займалися і двоє дітей-переселенців зі Сходу. Утім, вони не дочекалися відкриття сезону та повернулися на Донбас. Однак спеціалістів з окупованих територій ще й досі приймають на роботу до південно-західної, тільки вже дорослої залізниці.
Стосовно тих людей, які з відомих причин змушені були повернутися, приїхати до нас на залізницю. Частину людей ми працевлаштували, на превеликий жаль, не всіх це вдалося зробити, здійснити. Слід відмітити, що вчора повернувся до нас або працевлаштували ми на посаді мого заступника вихідця з Донецької залізниці.
А тим часом потяг рушив у свою першу подорож, і малеча від 15-хвилинної поїздки у захваті.
Мне понравилось. Еще когда-нибудь приеду.
Київська залізниця працюватиме до кінця літа. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Такі новини на цей час. Більше в наступних випусках. Не прощаємось.